Доброго дня.
Як ваша справа? На який вирок?
Ну, подивимось, такий веселий день вийшов.
Які очікування?
Що?
Які очікування від засідання сьогодні?
Які у вас...
Вибачте, не чую.
Які очікування від сьогоднішнього засідання?
Ну, очікування справедливості, а життя покаже.
А яка...
Судячи з того, що я прочитав, чесно кажучи, і смішно, і грішно. Ви знаєте, в чому звинувачують, так? Секрету нема, в чому можна говорити. Суть звинувачення в тому, що я зробив депутатські запити. Ще треба встановити, чи я це робив, тому що там два запити точно не мною підписані, це я вже однозначно можу сказати. І суть питання по запитам – з'ясування обставин, увага, викрадення Чауса за часів Порошенка. В цьому побачили державну зраду. Публічні запити, публічні відповіді, навіть якщо хтось скористався моїми бланками, тому що підписи не мої стоять, це однозначно. Я не бачу питання, де тут злочин. Де злочин в тому, що народний депутат України, як і все суспільство, цікавиться в тому, що сталося з суддєю Чаусом. Спочатку він зникає, а потім з-під ньому з'являється з лісу. Ну і суспільству, і мені було цікаво, що ж там Порошенко таке наробив, щоб у нас зник цілий суддя. Ну а зараз будемо...
А про ті речі, які у вас сьогодні знаходили і в соцмережі, <clears throat> про речі, які у вас при обшуках знаходили.
Що-що? Ну, питайте там, забрали у мене мої телефони, це стандартна ситуація. Забрали у мене айпади дитячі у дружини. Про які речі я бачу, до речі, цікаве питання.
А документи щодо автономії Донеччини, Луганщини.
Оці.
Що?
Документи щодо автономії Донеччини та Луганщини.
Не було ніколи мною розглянуто питання по автономії Донеччини та Луганщини.
А символіка російська по голові Орел.
Цей документ, який називається концепцією, увага, був переданий в ОБСЄ і стосувався принципів збереження Донеччини і Луганщини в межах України як областей, як це передбачено Конституцією. Цей документ давно знаходиться в Генеральній прокуратурі, тому що це був компроміс, який можна було реалізувати в червні 2014 року. І Порошенко 30 червня прийняв рішення, замість того, щоб завершити переговорний процес, в якому було задіяно ОБСЄ, вирішити цю ситуацію в військовий спосіб. І ви пам'ятаєте, було Ізварино, про яке багато хто забув, потім був Іловайськ, і все це вже було після того, як нам не вдалося зупинити цю війну. А шанс реальний був, це червень 2014 року. І коли ОБСЄ запитало нас, про що ми тоді реально попередньо могли би домовитись, ми висловили ту позицію, яка дозволила б Україні уникнути трагедії в Іловайську і закрити все це ще в червні, липні 2014 року. По алгоритму області зберігались, вони просили собі незначні додаткові повноваження. Це був предмет дискусії. Що саме вони просили? Як області, увага, не автономні, а області в умовах України. І я поїхав туди з мандатом Турчинова, а потім з мандатом Порошенка. І ми їх слухали. Вони попросили чотири речі. Перше, щоб погоджувалися з обласною радою три посади: губернатора, голови адміністрації, керівника міліції і керівника прокуратури. Крапка. І право використати російську мову на території, відповідно, Донецької і Луганської областей. Ні про які автономії не йшлося. Взагалі. Тобто я відповів на ваше питання.
Краї, їх там, вони фігурують, ці області, так звані, фігурують як краї в цьому документі.
Ну, дивіться, вони хотіли називатися не областю, а краєм.
Що таке краї?
Ну, ми з цього проштовхнули.
Хто хотів? Хто хотів?
На це
Хто вони хотіли?
вони хотіли, щоб вони називалися не Луганська і Донецька область, а Донецький і Луганський край. Ну, ми сказали, що це неможливо, тому що це суперечить Конституції.
Вони самі прийшли з такою пропозицією.
Що?
Це люди самі прийшли з такою пропозицією, так називатися, відокремлюватися.
Дивіться, це було їх бачення. Це не те, на що погодилась українська сторона. Україну тоді представляв Кучма. В даному випадку ми були модераторами. І я пишаюся тим, що я біля 11 разів за квітень, травень і червень був на Луганщині і Донеччині і переконував їх припинити збройне протистояння і повернутися в законодавче поле України.
Ну, то,
І як народний депутат України цим пишаюсь. Мені шкода, що я посварився з Порошенком. Шкода не те, що я посварився, а те, що він 30 червня 2014 року прийняв рішення про вихід із перемир'я, яке на тоді було оголошено, і замість продовження переговорного процесу чартер замовляв, броньовані машини і решта інших питань. Разом із СБУ, разом із керівництвом держави. І я був шокований, коли ввечері виперся на телеканали Порошенко і заявив, що він вирішить це питання в військовий спосіб і Україна виходить із режиму перемир'я. Я вважаю це особистим програшем, що я не зміг П'ятого президента зупинити в цьому зухвальстві. Це була авантюра. Необхідності для цього не було. І я коли звернувся саме з цього приводу до Генеральної прокуратури, щоб вивчили обставини тих днів, я й передав цей документ в Генеральну прокуратуру або слідчому СБУ, не пам'ятаю, але я цей документ вже давно передав. І сказав, от такі були перспективи, так це можна було закінчити. І на моє тверде переконання, атакувати тоді Донеччину і Луганщину не було ніякого сенсу, вони вже фактично погоджувались зупинитися і відступити. І повернути українську владу в ті регіони, де, на жаль, Україна контроль втратила.
А вам закидають зв'язок з Сівковичем.
Слухайте,
Ви його вказівки виконували якось?
ви уявляєте собі, де Сівкович, а де я, щоб я не та людина, яка виконує вказівки. Що стосується Володимира Сивковича, я його знаю років 20, ще з Верховної Ради другого або третього або четвертого скликання. Він народний депутат багатьох скликань, ми разом працювали в уряді. Безумовно, я його знаю. І якщо я маю відповідати за знайомство, за те, що у мене там були, вибачте мене, якісь спільні полювання, ну, тоді тут можна посадити півкраїни.
Ви з ним зараз зв'язок підтримуєте якось?
Після війни я з ним зв'язок не підтримую.
Після
В сенсі, з якого періоду?
терміни, які у вас?
Що?
Після війни це тобто який період?
Ну, 24 лютого минулого року.
А до цього з 14-го року, як він приїхав сюди?
Ну, я з ним спілкувався, я це ніколи не приховував. І, до речі, кому треба, ті про це знають.
Пане Несторе, а
От я скажу так.
звідки у вас символіка російська, пане Несторе?
Що?
Символіка російська вдома. Двоголові орли, печатки, ми бачили на фотографії.
І навіщо?
Ну, дивіться, це некоректно. Тому що це артефакти. Там же було багато українських артефактів. До речі, був перший орден УНА. Чому його вам не показали? Тобто це маніпуляція.
Тобто
У мене там було, я один із найбільших фалеристів в світі, і це загальновідомо. Це задекларовано. У мене задекларовано біля декілька тисяч орденів. І, до речі, один із найдорожчих, його зразу побачили. Він був найближче до мене, біля мого робочого столу. Це був хрест української першої нашої республіки. Бойовий хрест. Чомусь його вам не показав. А показав, що?
А навіщо вам російська символіка? Ну от навіщо ви зберігаєте російську символіку?
Та це не російська символіка.
А яка це?
Це були предмети часів до радянського періоду. Тобто це не російська сьогоднішня, а медалі, які вам показали, то це були медалі до 75-річчя перемоги над фашизмом.
зараз РФ використовує.
Я не розумію, в чому там кримінал.
А стрічки це були стрічки з ордена Слави. До речі, мундір, мене поруч з мундіром показали вам, не просили сфотографуватись. Там мундир був генерал-майора, кавалера ордена Леніна, кавалера ордена Червоного прапору і двох орденів Червоного прапору, двох орденів Великої Вітчизняної війни і ордена Красної Зірки. Знаєте, чий це мундір? Це мундір генерал-майора, бойового.
Скажіть, будь ласка, Офіс генпрокурора, за нашою інформацією, буде просити запобіжний захід у вигляді арешту.
Прадіда моєї дружини.
Як ви думаєте, ви сьогодні опинитеся за ґратами?
Дивіться, в сьогоднішніх умовах я зарікатися не буду. Буду безумовно здивований. Вибачаю вас. Я вибачаюсь, суддя прошу. Ваша честь.